Доброго вечора. Сьогодні 7 липня. В Київській області пройшов дощик і зараз він іде. Я знімаю це відео, щоб показати вам, що ми не продаємо корінці, палички і так далі. Бо деякі люди пишуть всякі гадості під нашим постом, під рекламою, начебто ми непорядні. Я вам заявляю, і ви зараз побачите, що ми порядні люди. В даному випадку, ось, дивіться, це сорт Катевбінський, це фіолетовий або ліловий колір. Ось з однієї сторони вони у нас стоять, з іншої сторони. Гарно розвинені, нормальні, красиві рододендрони. Далі йде червоний. Вони трошки менше, але вони більш цупкіші такі. І ростуть вони дуже гарно в грядці. Мені подобаються, вони такі більш зміцнілі. Це ще червоний також тут половина грядочки. Далі йде рожевий Розум Елеганс. Бачите, вони такі добре розвинуті, кущики гарні, пушисті. Це опять рожевий Розум Елеганс. Це ще білий той, що остався, кальсап сорт. Теж гарно розвинений, деякі вищі, нижчі, але це все кальсап, ну як і люди. Хтось швидше розвивається, хтось ні. Це трошки у нас тут двохлітрових. Такі вони великі в горщиках. Ну, також будемо реалізовувати. Ось вони, бачите, теж. Але їх небагато. Все, дякую за увагу. Гарного вечора.